Вітаємо на нашому каналі. Отримали таку новинку. Це павербанк компактний, два в одному. Получається дзеркало таке і павербанк. Павербанк в даному випадку це модель на 10 тисяч мА. Є два виходи USB по 2 ампера. Ну, якщо одночасно, то буде один вихід на 2, другий на 1 ампер. Зарядка від Type-C і micro USB. Зарядка у нас на input теж 2 ампера. Ось 37 Вт, якщо говорити ватт годин ємкість. От. І є в комплекті три кабелі для зарядки різних гаджетів. Щоб зарядити гаджет, треба кабель потрібний, наприклад, Type-C вставити в USB. Ось таким чином. І підключити до телефону чи там планшета і так далі. Ось, щоб зарядити, потрібно вставити відповідно або microUSB, або Type-C, відповідний роз'єм, і далі підключити в адаптер мережевий і в розетку. Ну, наприклад, ось такий. Додатково можна замовити в нашому магазині. Ось. Єдиний момент, що ще по габаритах. Получається десь 8 см довжину, майже 8, там 7,7 сантиметрів, получається довжину і ширину. Ні, довжину 8,4 см. І глибина 3, ну, майже 3, 2,8, 2,9 см. Купити можна в нашому інтернет-магазині ecoobogrev.com. Ось, це поки що зразок. Можливо, у нас будуть вони гуртом або в роздріб. Запитуйте. Дякую за увагу.